Привіт, дорогоцінні друзі! Нехай Господь вас береже там, де ви є. І знаєте, в Слові Божому сказано, що віра приходить від слухання Слова. Тобто те, що ми з вами віримо сьогодні, воно залежить від того, що ми з вами слухаємо. Всім відомо, що всі слова, вони є матеріальними. Тобто те, про що ми думаємо, те, про що ми говоримо, те, що ми чуємо і приймаємо в своє життя, воно становиться реальністю в нашому житті, воно становиться матерією. І якщо ми слухаємо різний негатив, різну нечестиву інформацію, то в своєму житті ми потім і отримуємо негатив, розчарування і прокляття. Тому, якщо ми хочемо бути по-справжньому щасливими, нам потрібно слухати Слово Боже, тому що в Слові Божому життя, радість і спасіння.